десяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, прийшло время приводити свій сад в порядок. Вже весна, хто-то вже пообрізав гілочки свого сада, зробив красоту. Гілочки лежать, не знаєте, заборонено палити, не знаєте, куди їх дівати. Звертайтесь в компанію Електромотор і за допомогою подрібнювачів для гілок G T M ви наведете порядок у своєму саді. Перед нами дві модельки виставив G T M. Вибір G T M подрібнювачів до-, досить обширний. Я виставив дві модельки. Одна моделька ем ес дві вісімсот дроб сорок п'ять. Тобто, бачите, діаметр сорок п'ять міліметрів гілочок може подрібнювати за допомогою фрези. Показую внутрі, якщо видно. Отак. Фреза, друзі. І друга моделька перед нами ді ес дві п'ятсот дроб сорок. Гілочки може перебивати діаметром до сорока міліметрів за допомогою ножів. Зараз ми їх відкриємо, друзі. Це ця моделька. Ну так. От чому я їх виставив, що можна перебивати гілочки за допомогою ножів, як от, та за допомогою фрези. Вибір, друзі, за вами, на якому ви зупинитесь. G T M має тільки позитивні отзиви. А я от показую, що на електромотор є в наявності. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба та чистого саду. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.